Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами LionSpy. Ось такий цікавий ніж, не банальний, від компанії Lion Steel в колаборації з компанією Spyderco. LionSpy. Ось такий цікавий гібрид. <laughs> І одразу хочеться пожартувати, що це, ця колаборація — це своєрідний, знаєте, як шлюб між якимось, ну, скажімо, там, американкою і італійцем. <laughs> Це завжди красиво, голосно. <laughs> Але деколи це буде важкувато вивозити. <laughs> Тут більше двохсот грам ваги. Хочу розказати вам про цей ніж. Він іде ось в такому от сумочці, всередині <laughs> папірці. Раритетна штука, не просто її придбати. Ніж приїхав до мене на огляд від каналу Гліба Knife Culture. Я дам посилання на цей ніж, дам посилання, точніше, на телеграм-групу Гліба, і ви задасте питання про там ціну, варіанти і так далі. Е, треба розуміти, що цей ніж, ну, зараз це справді раритет. Він викликав там багато теж свого часу суперечок, <laughs> що тут більше Lion Steel, що тут взагалі від Spyderco, крім отвору. Тобто ніж цікавий, має певну таку колекційну і фанову цінність, <laughs> високу колекційну і високу фанову цінність. Ось, виготовлений він був у дві тисячі одинадцятому році, ця модель для Blade Show. Ось, і, власне, була така от ідея. Spyderco шукали щось <laughs> з європейцями, вони шукали якісь можливості цікавих ножів, цікавих колаборацій. Було використано дизайн такого відомого і взагалі-то штатного дизайнера Мікеле Пенсатто або Молетта, який зробив ніж такий ес ар один від компанії Lion Steel. І ось на базі ес ар один було виготовлено, ось здизайновано і виготовлено ось цей ніж Lion, LionSpy. <laughs> От, класний ніж, я вам скажу так, що відчуття, от знаєте, є така, хоча це не моноліт, так, це дві плашки, ось з одного боку G десять, з другого боку титан. Ну, він класно заповнює руку, при такому обуху тут чотири з половиною міліметри обух. <laughs> Коли береш в руки, ти розумієш, що це можна працювати. Ну, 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 одним словом, це hard use. Це якийсь красивий італо-американський <laughs> хардюзний ніж, якого, правда, <laughs> і добре, що тут немає склобоя, тому що це взагалі би перекачало вже. Знаєте, є таке поняття там перекачані ножі, overbuilded. Там ось, це, от, наприклад, такі ножі, там двохсота, трьохсота серія в зе те. От вони справді перекачані, вони такі like a tank, там вони так і пишуть на коробках. Вони перекачані. Є всякі передизайнені ножі. Типу там дизайни, знову ж таки, в зе те, це там якісь Густаво Чечіні, щось таке.
Ось цей не передизайнений, не перекачаний, <laughs> але все рівно він міцнющий. <laughs> Класна механіка, тугий фрейм, ну тобто, але це треба розуміти, що дивіться, скільки тут товщини у цього титанового фрейму. Тобто цей ніж, він не для фліпінгу, <laughs> він не для того, щоб ним там легко клацати. Зараз я вам покажу ніж, яким легше клацати, і то не особливо. <laughs> Це ніж для hard use у, насправді, з таким от обухом. Давайте пробіжусь по Т Т Х. <clears throat> Довжина його двадцять один сантиметр, загальна довжина дев'ять з половиною сантиметрів лезо, ну або клин. <laughs> чотири з половиною міліметри в обусі. Ну, з такими міліметрами це, як правило, тактичні ножі фіксовані, де там <laughs> клинка там п'ятнадцять сантиметрів. Ось, тут чотири і п'ять. Вага двісті чотири грами. Що цікаво, це один із небагатьох ножів на сталі Elmax. Чому один з небагатьох? Тому що у дві тисячі одинадцятому році з Elmax взагалі були там лічені ножі, які... І це були топові всі моделі, де ставили Elmax. Зараз це трошечки більш звично, є, звісно, вибір, і на Elmax є там, не знаю, сотні моделей. Ось тоді, в дві тисячі одинадцятому, на Elmax було дуже мало моделей. Ось. А це елітка, тому що в Elmax якби є особливість така, це шведська порошкова сталь. <clears throat> Особливість в тому, що в нього дуже маленький розмір карбідів в цій сталі, тобто дуже маленький розмір карбідів. І тому вона дуже висок, вона має дуже високу здатність до загострювання, її можна вигострити дуже на маленький радіус крайки, на дуже високу степінь гостроти, якщо так хочете. Так? І тобто вона гарно буде дуже тримати е, ну, цю крайку, тобто в неї висока зносостійкість, вона гарно опирається корозії. Взагалі Elmax, він знаходиться, от ця сталь знаходиться в такому графіку міцній різучі сталі дуже близько до середини, дуже близько до середини, до тих так званих ідеальних збалансованих сталей, де в них всі якості добре представлені, там і міцність, і зносостійкість. Так що сталь класна, і тут це особливість те, що це ніж на Elmax. <clears throat> Ну, що стосується конструктиву, то я казав вже, це титанова накладочка, а це джі десять, причому дуже класно текстурована, не агресивна, не кусюча, не наждачка. От мені подобається отака от степінь текстурованості, отака степінь агресії. <clears throat> Більше, мені особисто для моїх рук це вже зайве. Менше, вона буде, відверто кажучи, слизька, вона не буде стопити. Отут, на мою думку, ось тут от ідеальна ота от степінь, глибина фрезерування, мілінг, що таке слово використовую, тобто от оці всякі насічки текстури, які наносяться, зрозуміло, що це станки з числовим програмним управлінням. Ну і не дивно, друзі, якщо ви дивитеся давно на моєму каналі, ви ножомани, ви маєте в колекції ножі італійців, ви, наприклад, маєте ножі від Lion Steel у своїй колекції, або тримали їх в руках, ви звернули увагу, наскільки вони досконало зроблені з точки зору от фрезерування. <clears throat> У них обладнання дуже високоточне. Ну, звісно, що ми ж не говоримо про виготовлення там космічних апаратів, ми говоримо про ножову індустрію. То там майкротеки в Сполучених Штатах, ну ось, можливо, Lion Steel, Фокси в Італії. Тобто ось виробники, які справді мають можливість робити, скажімо, інтеграли. Тобто їхнє обладнання, скажімо, ну, сучасне це, чи, чи просто максимально точне з того, що застосовується в ножовому виробництві. Ось, тут відомий цей замочок, я думаю, ви знаєте, як він працює. Ротоблок, тобто в одному з положень ви віджимаєте фрейм без проблем, якщо ви отак от робите невеличке обертання, все, це фікс. <laughs> Можна там сміливо батонити, якщо вам, звісно, це потрібно, тому що ви не зможете віджати фрейм в цьому положенні. Все дуже просто, от обертається такий от елемент, така от головка гвинта. Все, ми заблокували, ми зможемо, ну, в такому положенні заблокували, ми не зможемо віджати фрейм. Ось, кліпса, ось така для брутального ножа, більше двохсот грам, вона дуже така <laughs> елегантна, маленька, але насправді це кліпса глибоко, глибокої посадки, тобто тут ніж буде повністю схований у кишеню. Нічого не буде виглядати з ножа, тільки одно, напевно, сам гвинт, <laughs> який тримає цю кліпсу. Ось є отвір для темляка в цій частині. Мені чомусь мало подобається, от коли темлячний отвір зверху, на спинці. Ну, тому що цей темлячок, він буде от сюди вверх, вверх дивитися, як хвіст піднятий там у кота. Знаєте, ну от не дуже я розумію. Але з іншого боку, ну а які варіанти? Тобто тут же у нас кліпса. Ну, можливо, можна було ще поставити нижче, але тоді буде ніж, можливо, вістрям перерізати паракорд в цій частині не так все просто. Ну, тобто, така от особливість. Добре, що є. Якби дякуємо за те, що є, отвір як такий. <laughs> Ось. Е, трошки відчуваю голівки гвинтів. Не знаю, чому так, зовсім-зовсім, але так от під пальцем трошки відчувається головка гвинтів. <clears throat> Ось, причому монолітно все скручено, ніяких люфтів взагалі в клинку немає. Ну, відчуття справді монолітні. Тобто дуже класний ніж. Знаєте, є таке поняття органолептична там експертиза. Це коли ми, наприклад, там продукти харчування ну, оцінюємо, скажімо так, візуально і на смак. <laughs> От. Тут якби органолептична експертиза, коли ти просто береш ніж, добре його стискаєш, дивишся, що де як, ти там трошечки відчуваєш там край кліпси ось тут. А так взагалі він дуже гарно заповнює руку. Тобто, з точки зору зручності, однозначно. Класна штука. Ну, що йому закидають, скажімо так, <laughs> товстезний в описі. Ну, це ніж для хардюза. Тобто треба... Е, Мікеле Пенсатто зробив ніж для хардюза. Просто треба виходити з того, що він для цього. Ось, тобто, коли йому закидають, що він важкий, <laughs> так, він важкий, двісті чотири грами. Те, що він цеглина, такий квадратний, широченний, так, він такий. Але він красивий при цьому всьому. Тому, ну, його дизайн тут відрізняється, але він служить якійсь ідеї. Ось.
Він може там комусь великий, там двадцять один сантиметр. До речі, для того, щоб розуміти, є дві версії цього ножа. Є от LionSpy, перша версія, ось вона, дві тисячі одинадцятий рік, дві плашки, джі десять, Титан і так далі. Все якби от те, що ви бачите зараз. Elmax, там міг бути сатин, міг бути Stonewash. Тут на даному випадку це сатин. Але м, все. А потім через кілька років вони випустили ще таку мікроверсію. Вона не така вже була і мікро. Е, якщо цей двадцять один сантиметр, то й був вісімнадцять. Називається Lil або Little <laughs> LionSpy, LionSpy, або LionSpy, LionSpy два, <laughs> або Lil, Little, тобто скорочено. Тобто вийшла от така ще версія через кілька років, тобто такий ніж теж існує, але він ще більш рідкісний, ніж цей, тому його не так довго випускали, не так багато. Але це був той же самий ніж, той же самий дизайн малети, ті самі матеріали і так далі. Так само джі десять, титан з другого боку на фреймі. Одним словом. Але просто зменшена версія, тому що людям цей ніж якби зайшов, але от вони, напевно, прохали про те, що <laughs> потрібно зробити якусь меншу версію. Ось. Тому таких ножів є дві версії. Звичайна, класична ось LionSpy і Lil. <clears throat> Ну, одним словом, що тут якби до плюсів, так можна сказати. Дизайн впізнаваний. Тобто, давайте я в кадр ще одного героя верну. Ось такого от красунчика, якого я собі колись придбав у колекцію, тому що в мене в колекції бракувало інтегралів. Ось я коли формую там, ну давайте назвемо так, збірка ножів, вона там потихеньку росте від року до року. За роки вже там трошки виросла, коли зніму відео про свої власні ножі, ну попробую показати всі. Я коли шукав собі інтеграл, <clears throat> я кілька задач переслідував, в тому числі це задача, що цей ніж повинен бути все-таки робочою версією ножа, тому що інтеграли часто це щось таке, ну зовсім-зовсім делікатне. Ось оцей ес ер одинадцять, це теж Мікелі Пенсатто або Малета, той же самий Lion Steel, так? Ну тут уже інтеграл, тут алюміній, хоча є версія на титані. Але я зараз говорю про дизайни Пенсатто. Ось бачите, вони такі, <laughs> вони дуті такі. Тобто клини з таким черевцем, ось широке лезо, яке має гарне отаке черевце, отут не лезо, а руків'я. Показую на руків'я, я кажу лезо. <laughs> Вроді зранку прокинувся, каву випив. І кавовий апарат я вимкнув, <laughs> так що він нам не включиться зараз. Одним словом, трошки впізнавані, отакі, якщо придивитися дизайн. Тут отвір для темляка трошки мені більше подобається. Хоча я не ставлю зараз темляки, чомусь відмовився від цієї ідеї, от перехворів темляками. Але менше з тим, просто вам покажу цей ніж. Ось теж, от бачите, Малета. Ну, це його псевдо у Мікелі Пенсатто. <clears throat> Схожа форма клину, такий от пузатий клин. <laughs> Тут чотири і три міліметри, а зведення що тут, що тут, як у лома. На моєму ес ер одинадцять це десь приблизно нуль сім, тут десь нуль шість, нуль шістдесят п'ять міліметра. Тобто це вони так досить ломовито зведені. Але по великому рахунку це ножі для Ну, хай буде якогось, хай буде розумного, але такий хардюзу. <clears throat> Ось, кліпса теж пізнається, ротоблок ви теж уже пізнаєте, сухарик тут і тут. Ось теж схожий дизайн на двох гвинтах. Тобто дуже близькі ножі, але цей зроблений значно-значно пізніше, він набагато легший, там в нього там сто п'ятдесят грам, по-моєму, навіть менше, там сто сорок з чимось грам. От, він вже на кишені, скажімо так, не так відтягує штани і не треба тримати <laughs> штани на підтяжках. Ось, ну я просто цей ніж поклав у кадр для того, щоб ви подивилися, що от, у Мішеля Пенсатто в нього схожі дизайни, і можна, скажімо так, ну десь, десь, скажімо, вгадувати по образах, абрисах, от можна вгадувати по клинах, по формах руків'ї. Класні ножі він робить, він гарний дизайнер. <clears throat> Багато в нього теж своїх перемог на ножових виставках і так далі. Ось, давайте вертаємося до LionSpy. <laughs> Коротше, відчуття в руці приємні. Це однозначно. Це класний ніж. Я не знаю, наскільки ним людина буде користуватися в реальному житті. <clears throat> Тому що тут нічого не заважає ним працювати по хардюзу. <laughs> Єдине, знаєте, тут ще є склобій, тут якби якась є твердосплавна напаєчка. Ось, ну вона може бути і зайвою. От коли ви берете ніж, витягуєте з кишені, ви можете просто десь, ну пальцем, так скажемо, не дуже приємно контактуєш з оцею, з оцею напаєчкою. Вона така, могла би і не бути. А тут її одразу і нема. <laughs> Так що не завжди оці м- склобої або скулкрашери, от це не завжди добре. Тобто в даному випадку мені подобається трошки навіть більше, що тут звичайний гвинт і немає оцієї напайки, тому що склобій – це класна штука, але е, ну, треба розуміти, що вона потрібна не завжди, не всюди і не всім. Ось, ніж брутальний, ніж такий дуже е, вальяжно відкривається, ну, він так гарно зараз затягнутий, без люфтів працює, знаєте, тут немає ніяких підшипників, тут шайби, тут ще шайби специфічні, тут шайби е, тефлонові або, ну, з якогось іншого полімера, ну, скоріше всього, що тефлон. Тобто там пластикові шайби. Ось. А пластикові шайби, вони, вони дають відкривання, але таке більш спокійне. Тобто, е, якщо от порівняти з фліпінгом ось цього ножа, тут де підшипники, ну, він якби летить е, так сочніше, так? Тобто він розганяється. Цей ніж можна теж розігнати, але тільки за рахунок там якогось такого кистєвого руху. Коли ви додаєте кистю, от тоді він теж летить. А так взагалі от він на пластикових тефлонових шайбах, <clears throat> тому в нього така нефліп, нефліпабельна в нього ергономіка, хоча він чудово відкривається і закривається, але він не для того, щоб ним клацати, а для того, щоб солідно його відкрити, зробити <laughs> роботу якусь певну ножову, ось, і закрити. Все. Тому в нього такий ось горизонт його сильних сторін. Тобто з таким от зведенням тут приблизно, ще раз кажу, біля нуль шістдесят п'ять, можливо нуль сім. Тому що зведення може гуляти, воно завжди буде гуляти в різних частинах клину.
Ось, це вже не про різ, це вже про універсальний ніж, який може витримувати бокові навантаження. Тобто він не буде кришитися при адекватному куті загострювання. Тобто, справді, цей ніж спроєктований під hard use. Наскільки hard use, який саме, там, це вже зовсім інша історія. Це залежить від вас, друзі, від оператора цього ножа, власника, який знає, які обставини довкола нього і що йому з цим ножем потрібно робити, яку задачу вирішувати. Ось, я за розумний hard use, і я взагалі за розумне використання інструменту, тому що кожен інструмент має своє призначення. Зубило там для своїх задач, сокира для інших, мачете для третіх задач і так далі. <clears throat> У ножа є свої задачі. Ось, але загалом тут є міцності багато і в клинку, а ми пам'ятаємо, що тут Elmax, а це ще, нагадаю ще раз, себе ж нагадаю, <laughs> що це міцна сталь, дуже добре збалансована по міцності і по різучості. Ось, при такому обусі, при такій довжині, якби в ножа точно є запас. Ну і, відповідно, титан, джі тен – це теж матеріали надійні, можна сміливо, скажімо так, цим матеріалам довіряти в якійсь хардюзній роботі. Загалом ось така от сьогодні, друзі, історія. Така собі колаборація, коли там, не знаю, жінка-американка, а чоловік-італієць, або навпаки. <laughs> В сім'ї може бути багато крику, багато емоцій, це все завжди красиво. <laughs> Тут ще й надійно. Взагалі красивий ніж, насправді. Мікеле Пенсатто вміє робити ножі. Ось, тому тут, ну, це, це очевидно. Це може комусь не подобатися, але комусь не подобається тут там цей отвір і так далі. Я все це розумію. Ось, але я починав з того, що це е, така колекційна фанівська штука. Мені особисто ніж подобається. Наскільки ви можете мені просто <laughs> в тому плані не сумніватися в словах, тому що, як бачите, я купив собі колись свого часу ось цей ніж. <laughs> Ну і все. От. А це означає, що я, мені подобається те, що робить Пенсатто. Ось така історія, друзі. Такий ніж. Lil Spy. А, ні, не Lil Spy, <laughs> а LionSpy. <laughs> Бо це не маленька версія, це просто LionSpy. Це велика версія, LionSpy один. <laughs> А Little – це вже LionSpy два. Можливо, колись мені маленька версія теж трапиться. Ну, вона пропорційно зменшена, там буде просто вісімнадцять сантиметрів замість двадцяти одного. Ну і буде трошки інша вага. А так загалом це буде той самий ніж. Такий от контент, такий от огляд, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво цей ніж. Можете запитати на каналі Гліба, запитатись там наявність, ціну і так далі, варіанти, тому що ця штука, ну, так піти в магазин і купити вам не вдасться. І якщо ви колекціонуєте, цінуєте там, наприклад, дизайн Пенсатто чи щось таке, чи ви любите от всякі колаборації, коли там одружуються, знаєте, там італієць з американкою або ще щось. <laughs> Ось це якраз той випадок. Ну і ще раз кажу, ніж абсолютно робочий, тобто не можна робити роботу. Тобто я не бачу тут нічого, щоб заважало ножу працювати. Якщо вам подобається такий форм-фактор клина, такий перекачаний, скажімо, міцніший клин, таке широченьке руків'я і вага, це буде супер вибір. Все, друзі, давайте з вами домовимося продовжити діалог в коментарях.
Пишіть, що з цього приводу думаєте. Можливо, у вас є такий ніж, можливо, ви якось по-іншому ставитесь до колаборацій. Дехто вважає, що це взагалі не Spyderco, тому що тут лише один отвір. І вчора в попередньому відео, е, значить, один з коментарів, е, ой, один з коментаторів <clears throat> написав цікаву фразу, що та ні, ну це вже, що це, що це за ніж? Це ж зовсім не Spyderco, там лише один отвір від Spyderco. Я от люблю те, що було раніше, Поліс, Ендура, я собі от придбав Ендуру, оцей ніж і так далі. <laughs> Друзі, це Пенсатто, а є Сел Глесер, а є Ерік Глесер. І коли ми дивимося от на перші ці Spyderco, так, перші моделі, там починає від якогось там воркера, так, на початку вісімдесятих, і от йдемо, ведемо, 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 йдемо там через мілітарі, через поліси, ми йдемо через ендури, ендели, деліки, ми йдемо через калі, ми йдемо там через, не знаю, що там, через стрейчі, йдемо, йдемо десь уже там, не знаю, в що ми там впираємося, в Paramilitary два, в Пару три, ми там впираємося, не знаю, в Манікси і так далі. От закінчуються дизайни Села і Еріка Глесера, оці от потрійні клини і так далі. І починається, я не кажу, що в цей момент починається, паралельно з тим іде процес. <laughs> У Spyderco з'являються нові дизайни. Чому? Тому що у Spyderco з'являються нові дизайнери. <laughs> Тому, якщо ви кажете, що ні, це один отвір, це не Spyderco, це щось просто, от, використали отвір, яке це Spyderco. Це ось таке Spyderco, друзі. <laughs> Якщо би зараз до цього часу штампувалися досі одні ті самі моделі тільки по дизайнах батька і сина Глесерів, і тільки це би відбувалося, і тільки би експлуатувалася ідея потрійного клину і так далі. І тільки це, і тільки це, і нам вже була би сорок п'ята якась версія ендури там чи щось такого. Це було би дуже нецікаво. Тому насправді треба дивитися ширше. Кожна компанія повинна розвиватися, вона повинна шукати, вона повинна розширяти горизонти, заходити в ніші, до яких раніше там не було, її не було. Шукати дизайни, шукати якісь технічні рішення, пробувати працювати з інтегралами, пробувати працювати з якимись матеріалами, які до того не використовувалися, форми пробувати і так далі. Там залізти, не знаю, у фронталки, спробувати там якісь там автомати з боковим викидом. Це абсолютно нормальна штука. Тому, коли мій підписник, коментуючи вчора, написав, що це не Spyderco, бо Spyderco це от про ендуру, то я хочу <laughs> на завершення цього відео сказати, що ні, друзі, це Spyderco. Але це Spyderco з Мішелем, Мікелем Пенсатто. <laughs> Це просто Spyderco не з Селом Глесером. Ось і все. І це треба теж розуміти. Я не нав'язую вам свою думку, що це треба любити, вам має подобатися такі от дизайни якихось інших, третіх дизайнерів і так далі. Не, сері, не Села і Еріка. Вам не обов'язково це має подобатися, просто вам розповідаю про свою думку з приводу того, що це теж Spyderco. І так воно, в принципі, і буде. Тому компанії намагаються залучати, власне, для того, щоб влити свіжу кров, для того, щоб спробувати нові ніші, для того, щоб спробувати нові дизайни.
І на цьому побудований розвиток любої компанії, в тому числі і компанії, які виготовляють ножі. Вони це пробують і пропонують нам нові речі. А наш з вами вибір – <laughs> обирати те, що нам до вподоби. Все, друзі, до, до зустрічі у коментарях.